Про Безенс просили продукт, наступного разу розповім. Добрий день, в мене четверта вагітність, варикоз на одній нозі, великий за розміром, опукла вгорі, нога болить. Була у хірурга, і вона призначила уколи та пігулки, але я не хочу їх приймати, не дуже хочу. Скажіть, будь ласка, що є ефективне у Фітлайн для цієї проблеми? Ну, всі знають, да, що ми пропонуємо моноген при варикозі, Активайз, клітковину, щоб забирати тиск на вени, які забирають лімфу і кров з нижніх кінцівок. При вагітності завжди йде навантаження на ніжні кінцівки, тому завжди кожна нова вагітність – це новий стан судин на ногах. Але якщо дійшло до хірурга і до болі, знаєте, це знову ж таки мало в мене інформації, тому що хтось і після п'ятої вагітності немає проблем виражених з варикозом, хоча після першої вже вони є у кожної жінки в тому чи іншому обсязі. Але коли вже є проблеми, то це треба звертатися, треба передивлятися, розумієте, коли перерозтягуються вени, це дефіцит колагену. Обов'язково треба і б'юті, і амінокислоти вживати в програмі Fitline, і разом з моногеном, і Activize тричі на день вживати, щоб покращувати стан крові, і омегу вживати з коензимом Q10. Тут така програма повинна бути, але ж це час потрібен, розумієте, якщо вам зараз болить, пече, а програма може подіяти через 2, через 3 місяці, то вам треба і те, і інше комбінувати. І лікування, і програму Fitline. Все.